Вітаю! Відеоурок з всесвітньої історії на тему завершення Французької революції. Значить, в... зараз ми поговоримо про те, яким чином у Франції була повалена монархія та встановлено республіку. Значить, попередні події, про які ми казали на минулому році, це, по суті, початок Французької революції, призвели до, до занепокоєння інших абсолют, абсолютистських держав в Європі. В першу чергу це Австрія і Прусія. І от на початку тисяча сімсот дев'яносто другого року, в лютому місяці, Австрія і Прусія заключають військовий союз. І ось цей військовий союз поклав початок створенню першої антигітлерівської коаліції. Антигітлерівська коаліція – це поняття, яке визначається як військовий союз європейських країн, створений проти Франції. Перша французька антифранцузька коаліція існувала з тисяча сімсот дев'яносто другого по тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік. Вот. В цей час, в, в лютому, да, сімсот дев'яносто другого року був укладений цей союз, в квітні Франція оголошує війну Австрії. От і у нас починаються військові дії. Е, так от, е, ці військові дії, верніше початок військових дій проти антифранцузької коаліції, е, плюс внутрішні негаразди, е, призвели до того, що в серпні тисяча сімсот дев'яносто другого року в Парижі відбувається повстання. От, в результаті цього повстання було ліквідовано монархію Франції. Справа в тому, що тут ще одним приводом до цього повстання стало те, що дружина короля начебто е, видала секретні військові матеріали по веденню військових дій проти е, антифранцузької коаліції австрійцям. І це викликало незадоволення парижан, вони підняли повстання, і це, повторюсь, привело до ліквідації монархії у Франції. Вот. Законодавчі збори позбавили короля влади, вот, і створили вищий, новий вищий орган влади, який отримав назву Національний конвент. Ну, синонім слова конвент – це збори. І на оцей Національний конвент потрібно було, верніше, на Національний конвент в майбутньому покладено було завдання прийняти нову конституцію. Чому нову конституцію? Тому що монархія Франції ліквідована. Вот. двадцятого вересня тисяча сімсот дев'яносто другого року в битві при Вальмі, це на сході Франції, відбулася перемога французів над пруською армією. Вот, це певним чином виступило як таким ситуацію, яка е, підіймає настрій загальнофранцузький. Наступному двадцять наступного двадцять першого вересня офіційно відкривають роботи Національний конвент, і двадцять другого вересня тисяча сімсот дев'яносто другого року цей Національний конвент проголошує Францію республікою. Е, вот. І з тисяча сімсот дев'яносто другого по тисяча вісімсот четвертий рік е, у Франції існував режим, який називався Перша Республіка у Франції. Вот. Почав, почав у нас роботу Національний конвент, і в цьому конвенті у нас відбувалася політична боротьба між жирондистами. Я вам нагадаю, це помірковані республіканці, які входили до Якобінського клубу, і монтаньяри. Це радикальні республіканці, які теж входили до Якобінського клубу. Чому відбулася ця боротьба? Справа в тому, що жирондисти з проголошенням республіки і встановленням демократичних прав і свобод вважали, що революція завершилася. Натомість оці монтаньяри, вони вимагали продовження революції. І ось з часом е, поняття монтаньяри у нас більше починає асоціа... асоціюватися з поняттям якобінці. І у нас це виступає як єдине ціле. Е, вот. І е, саме монтаньяри виступили за те, щоб двадцять першого січня тисяча сімсот дев'яносто третього року стратили Людовіка шістнадцятого. Вот. Це через гільйотину, тобто через відсікання голови. От Людовік шістнадцятий січня дев'яносто другого року перестав, да, жити, скажімо так. Вот. І ось оця страта Людовіка, вона викликала величезне занепокоєння інших країн Європи. І у нас до Австрії, Прусії в антифранцузькій коаліції додаються ще ряд держав. І у нас виникає у Франції складне становище. З одного боку, у нас, як я вже сказав, розширюється перша антифранцузька коаліція, тобто у нас виникають у французів проблеми на зовнішній арені, скажімо так. Також в самій всередині держави у нас відбувається нестача продуктів, збільшення цін на хліб. Це викликає занепокоєння міського населення. Вот. І кого винити в цій ситуації? Звинувачують, звичайно, жирондистів, які були при владі. От. Плюс до цього відбувається активізація прихильників монархії. Їх називали роялісти, від слова роял, вот, то есть король. Вот. І в на заході Франції в провінції Вандея відбулося повстання, де дворяни і духовенство підбурювали селян підняти повстання, і на хвилі цих повстань хотіли повернути до влади е, представників династії Бурбонів. Тобто усі всі три моменти, да, антифранцузька коаліція і проблеми Франції на зовнішній арені, е, внутрішні негаразди і активізація прихильників монархії призвели до того, що ці якобінці тридцять першого травня другого червня тисяча сімсот дев'яносто третього року вчинили державний переворот, вот, і в результаті цього державного перевороту вони, якобінці, приходять до влади. І в нас встановлюється режим диктатури, яка у французькій історії називається якобінська диктатура, тисяча сімсот дев'яносто третій — тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік. Що таке диктатура? Диктатура – це ніким не обмежена влада, яка спирається на силу. Вот. Лідери якобінців, значить, Жан-Поль Марат, Жорж Дантон, ну і лідер, справжній лідер, ось це Максиміліан Робесп'єр, людина, яка мала велику повагу і авторитет в суспільстві. В червні тисяча сімсот дев'яносто третього року Національний конвент <coughs> приймає другу конституцію Франції. Я вам на минулому році казав, що Конституції Франції буде багато, от, і вони нумеруються. Це у нас друга конституція, значить, форма правління республіка. Встановлено юридично, встановлено форму правління республіка. Вищий законодавчий орган залишається Національний конвент, виконавчий орган отримав назву Комітет громадського порятунку. Цей комітет очолив Максиміліан Робесп'єр. Вот. І саме через Конституцію тисяча сімсот дев'яносто третього року вперше в історії Франції було запроваджено загальне виборче право для чоловіків від двадцяти одного року. Вот. Далі, будучи при владі, якобінці провели ряд реформ. Перша реформа земельна. Значить, е, сутність цієї реформи полягала в тому, що відбувся перерозподіл общинних земель, які, якими володіли раніше дворяни, їх передали селянам, і також відбувся продаж селянам землі, тобто селяни починають бути власниками землі. Е, Другий момент. Враховуючи той факт, що у нас, да, була економічна криза, то якобінці прийняли декрет про загальний мінімум цін. Слово декрет – це синонім слова закон. Загальний, верніше, вибачте, декрет про загальний максимум цін на основні продукти харчування – зерно, мука, сіль. От, що таке загальний максимум цін? Була встановлена е, чіткий розмір максимальної ціни. Е, цю грань, цей рубіж переходити не можна було. Хто підіймав вищі ціни, да, ніж було встановлено цим декретом про максимум цін, їх звинувачували в спекуляції і покарання смертна кара. От. Далі була проведена військова реформа, в результаті чого було запроваджено загальну військову повинність. Не забувайте, у нас е, під час диктатури якобінців е, існує друга, ой, вибачте, перша антифранцузька коаліція, у нас ведуться військові дії. Далі був прийнятий декрет про підозрілих. Справа в тому, що е, одного разу дворянка Шарлота Корде вбила Жа, Жана Поля Марата за те, що її родичі е, потрапили під розправи якобінців. І ось це вбивство Марата призвело до того, що був прийнятий якраз декрет про підозрілих. По факту це терор, це фізичне винищення своїх опонентів, терор проти ворогів революції. Так, ця фраза «вороги революції», це фраза на Максиміліана Робесп'єра. Е, вот, тобто потрапляли під терор як представники жирондистів, так і звичайні люди. Вот, через гільйотину весь цей терор втілювався в життя, тобто відсічення голови. Вот, навіть в майбутньому і Дантон, Жорж Дантон потрапив під декрет про підозрілих, тому оцей терор, він з часом втрачає якісь кордони, і під підозрілим може бути людина, по-перше, яка дійсно нічого не робила. Ось, і загалом близько сорока тисяч, сорока тисяч людей були так чи інакше пройшли через цей терор. От. Далі. Запровадження нового революційного календаря. Якобінці вважали, що у цей рік проголошення республіки, тисяча сімсот дев'яносто другий рік, він є роком початку нового літочислення. От, і тому вони запровадили новий революційний календар, от, і початок нового літочислення – це тисяча сімсот дев'яносто другий рік. Відповідно, якщо взяти, наприклад, да, щоб ви розуміли, що, як вони називали тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік, вони називали це так: другий рік республіки. Другий рік республіки, тобто тисяча сімсот дев'яносто другий рік плюс два, був тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік, але вони це звали другий рік республіки. От, тобто прив'язка до цього. Е, от, також е, з'являються нові назви місяців, їх було дванадцять, там по тридцять днів, е, от, і так далі. Ну, я на цьому особливо зупинятися не буду. Е, от, але зрозуміло, що цей терор, який запровадили якобінці, він викликав загальне, загальне незадоволення в суспільстві. І двадцять сьомого липня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року за революційним календарем це було дев'яте термідора другого року республіки.
От, відбувся термідоріанський, за назвою місяця, переворот, і було повалено якобінську диктатуру. От, тобто до влади повернулися ті, кого якобінці е, утискали. В першу чергу це колишні жирондисти. жирондисти. І ось період е, їхнього знаходження при владі отримав в історії назву термідоріанська реакція. Що таке поняття реакція з точки зору історії політики? Це коли до влади приходять ті, е, кого утискали е, попередня влада. В даному випадку, да? Тобто з тисяча сімсот дев'яносто четвертого по тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий рік була так звана термідоріанська реакція. Можна ще це назвати термідоріанським режимом. Значить, в серпні тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року була прийнята третя конституція Франції. Зберігається республіканський устрій. Е, хоч і повернулися ті, хто був при владі до якобінців, але повернути старі порядки ніхто не хотів. Тобто у нас республіканська форма правління зберігається. Вищим законодавчим органом стає двопалатний законодавчий корпус. Нижня палата називалася Рада п'ятисот, верхня палата називалася Рада старійшин. Виконавчу владу отримав, виконавча влада зосереджувалася в, в руках директорії. Що таке директорія? Це орган правління з п'яти осіб. На чолі директорії стояв Поль Баррас, один з впливових людей в період термідоріанської реакції. Стосовно виборчого права, тут було скасовано загальне виборче право і запроваджений майновий ценз. Що таке майновий ценз? Це те, що я вам на минулому році казав, це можливість сплачувати певний розмір податків. Це називається майновий ценз. Вот, далі. В жовтні тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року в Парижі відбулася спроба повернути прихильників монархії до влади. Повстання роялістів. Це повстання придушив до, до цього часу невідома людина, яку звали Наполеон Бонапарт, але після придушення цього повстання Наполеон Бонапарт дуже швидко почав рухатися по своїй е, політичній кар'єрі. Е, вот. Дуже важливу роль в термідоріанській реакції відігравала зовнішня політика директорії. І якщо раніше Франція от, захищалася, тобто перша, да, французька коаліція, антифранцузька коаліція, то тепер в період директорії зовнішня політика стає агресивною, стає загарбницькою, тобто бажання розширити територію. Зараз про це поговоримо. В тисяча сімсот дев'яносто шостому році, в квітні місяці, Наполеон організовує італійський похід.
Е, ось, дивіться на карту. Ось у нас Франція. Да? А ось е, Італія, загалом Італія. Італія тоді не була єдиним державою, вона складалася з восьми різних регіонів. Ось пів частково, ось частково північ Італії контролювала Австрія, ось чому Наполеон і організував цей похід. Е, от, і е, інша частина Північної Африки, ой, вибачте, <laughs> Північної Італії плюс Центральної Італії, це була Сардинське королівство. Тобто в результаті цього походу е, ось Наполеон е, захопив, да, території Північної і Центральної Італії. Вот, і це призвело до того, що е, Австрія вимушена була шукати порозуміння з Наполеоном. І це призвело до того, що в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році перша антифранцузька коаліція розпадається. Тобто у нас певні успіхи є. Далі, головним ворогом, одним з головних ворогів Наполеона, це була Британія. От, в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Наполеон організовує так званий Єгипетський похід. Ось у нас Єгипет. Е, вот, похід цей був, да, частково морсько, морський Єгипет. Захопивши Єгипет через Червоне море, Наполеон хотів вийти в Індійський океан і далі піти до Індії, а Індія це була на той час територія, контрольована Британією. От, під час цього єгипетського походу, походу Наполеон захопив Мальту, е, от, і в Єгипті тут його зупинили. Тут його зупинили, в першу чергу, британські морські війська е, біля мису Абукір, одну секунду, ось, вони, е, і те, французи зазнали поразки, е, вот, і тому, тому Наполеон тут зупинився. В цей час у нас е, починає формуватися друга антифранцузька коаліція. Чому? Тому що Єгипет тоді контролювала Османська імперія. Е, вот, е, із тисяча сімсот дев'яносто восьмого по тисяча вісімсот перший рік у нас існувала друга франц-, антифранцузька коаліція в, у вигляді Британії, Австрії, Росії та Османської імперії. Е, вот. Далі, поки Наполеон знаходився в своїх військових походах, ем, в самій Франції зароджується ідея е, вчинити переворот і встановити одноосібне правління у вигляді військової диктатури. І ідеальним кандидатом на це був Наполеон. І тому дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року він залишає французькі війська в Єгипті, а сам поспішно повертається у Францію, Справа в тому, що в нього були свої плани на подальшу історію Франції і його роль в ній. І ось дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, по за революційним календарем вісімнадцятого Брюмера тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, Наполеон, використовуючи війська, бере в облогу будівлю, де засідали законодавчий корпус. Ось, і в результаті цього відбувся державний переворот та прихід до влади Наполеона. Там відразу влада передається трьом консулам, першим консулом з яких був Наполеон. І далі у нас в історії Франції з'являється новий період, про який ми поговоримо вже через тиждень. І останнє на сьогодні ми повинні з'ясувати ці ось події, да? Наполеонівський переворот або Бонапартистський переворот е, вот, тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, він привів до завершення Французької революції. І значення Французької революції важко переоцінити. Перший важливий момент – ліквідовано було старі феодальні порядки та абсолютизм. Вот, те, що роками і століттями угнітало французьке суспільство. Далі, проголошено природні невід'ємні права людини та громадянина. Та декларація, про яку ми казали е, тиждень тому, е, от, це дуже важливий момент для загальноєвропейського розвитку, не лише Франції. Далі, було сформовано уявлення про націю як про носія державної влади. І ось е, ми з вами по історії України казали, ось у ці недержавні нації, вони починають свою національно визвольну боротьбу. Як в Європі, так і в інших частинах, там в Азії і так далі. І це дуже важливо, що у нас запускається оцей механізм національного відродження, національно визвольної боротьби. Ось це і стосується історії України частково. Ну і четвертий момент. В результаті Французької революції в Франції була встановлена нова форма правління – це республіка. Вот. На цьому все. До нових зустрічей.